Шановні клієнти, хочу вам презентувати Volkswagen Tiguan 2010 року на автоматі, повнопривідний. Показуй, будь ласка. Машина без корозії, технічно без зауважень, 170 коней. Забрали їхні болячки, була корозія біля ручок, ми їх позабирали, більше нарікань немає. По салону всі ціленькі, автомат, класна комплектація. Показуй, будь ласка, там підігрів, заводське вебасто, максимальна магнітола, мультикермо. Якщо вам це цікаво, будь ласка, звертайтеся. Ще позаду її покажи. Технічно без зауважень, 170 коней. Багажнику там загружено. Покажи ще з цієї сторони, що вона без корозії, пройдись по арках і пройдися біля ручок. ГРМ міняний в районі 20 тисяч назад, готові до будь-яких перевірок. І показую ще по салону. Класна комплектація. Заводське вебасто — це неймовірна річ. Якщо цікаво, будь ласка, телефонуйте.